Шамани брехати не будуть. Взяли гроші і обіцяли холодну зиму.
Это тоже нужно понимать.
Чому радники брешуть Путіну? А тому, що вони знають, що він хоче це почути, що слухатиме тільки такі новини. Ось Міллер, голова «Газпрому», каже, під час зимового піка холодів можуть замерзнути цілі міста Європи. Залишилось додати, просто подивіться відео «Газпрому», там все видно на прикладі замороженого Красноярська. Захарова, директорка департаменту інформації та преси МЗС РФ, теж щось заявила, що, мовляв, ЄС більше не миються, не перуть одяг, не заправляють машини та не роздягаються вдома. При Союзі ми колись чули, що, мовляв, чорні в Америці не доїдають. Усе це нагадує ситуацію, коли перед війною генерали ФСБ, що сидять на потоках грошей, казали Путіну, що його усі чекають в Україні з квітами, бо вони знали, що саме це він хоче від них почути. В результаті Путін вирішив вдертись і, як завжди, помилився. А ось тепер до Путіна метеорологів привезли. Чи вони із Шойгу зустрічаються з шаманами, і ті обіцяють йому холодну зиму організувати в Європі. І Путін їм вірить. І наказує підірвати власний Північний потік, вважаючи, що це точно злякає Європу і вона ще запустить Північний потік-2, боячись холоду. Він ріже власні газові доходи, запроваджує самоембарго і гадає, що це змусить Європу прогнутись. Адже попереду холодна зима, і вони точно не витримають. Чому він так думає? Бо саме таких радників він зараз і слухає. Вони приходять і кажуть йому, що ЄС майже вмер. А чому саме вони йому це кажуть? А тому, що вони знають, що він це хоче від них почути і слухатиме лише такі новини. Тим більше, що люди в Німеччині та Британії, Швейцарії та Франції завжди поводили себе дуже економно, а вдома в Швейцарії температура завжди була нижчою, ніж в квартирах киян чи московитів. Доступ до тіла забезпечує потік готівки, просто ним штучно маніпулюють. Замкнене коло забезпечує помилкові рішення, постійно погіршуючи позиції Путіна. Газові ігри ведуть до дефіциту бюджету в Росії вже зараз, а також ще до нафтових санкцій. І ядерний шантаж, хоч і впливає на вразливих людей на кшталт Ілона Маска, але лише посилює позицію колективного Заходу, бо ніхто не хоче миритись із постійним ядерним кривдником.
Радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко з нами на зв'язку. Пане Вадиме, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, оця інформація від Генерального штабу, тобто перевірена, про те, що на окремих напрямках москолоті кажуть: стоп, не наступайте, не повертайтеся, просто не робіть якихось активних кроків. Генштаб це пояснює тим, що все погано з мобілізованими, нема духу, нема бажання боротися. Ви як цю інформацію трактуєте? Вона нам вигідна, невигідна, чи це якесь тимчасове затишшя на окремих напрямках?
Ну, станом на зараз у них справді немає сил воювати на широкій лінії фронту. Тобто Ну, в принципі, всі сводки Генштабу говорять нам про те, що вони зосереджують свої атакувальні зусилля виключно на двох ділянках фронту. Це в районі Бахмута, і зараз от з'явилася інформація про те, що почалися бої в районі Лимана. Тобто, в принципі, в даному випадку можливостей воювати на більш широких ділянках у них просто фізично немає, і, власне, з цим, напевно, пов'язані оці от вказівки від керівництва Міноборони чи Генштабу Російської Федерації.
Таким чином, вони зосереджуються більше, наскільки я розумію, на ударах саме по цивільних, по цивільній інфраструктурі, цими ракетними ударами, дроновими ударами. І, власне, Інститут вивчення війни каже, що ці удари по нас, по цивільних, вони мають якось заспокоїти там прихильників Кремля, якось там дати їм якусь переможеньку, аби вони потішилися. Ви з цим погоджуєтесь?
Да, безумовно. Тобто, в принципі, їхня стратегія зараз змінилась повністю. Вони повністю перейшли до ударів по цивільній інфраструктурі і, власне, це те, про що торочили останнім часом всі ці Сімоньяни і так далі. Ну, останнім часом це останні місяці два. І <clears throat> треба розуміти, що ця партія так званих воєнкорів, ну, до якої належить значно ширше коло людей, ніж просто воєнкори, це і той самий Кадиров, і Пригожин, і ряд інших людей, які зараз пробують рватися в політику. В принципі, це всі люди, які вимагали саме таких дій від російської армії з однієї сторони, вони вимагали призначення когось нового на командування російської армії. По суті, призначення Суровікіна – це перемога їхня, і вони зараз не можуть його критикувати, тому вони будуть зараз вдавати ці переможні реляції.
Але середньостатистичний москаль, він все більше відчуває війну біля себе, не лише через те, що мобілізація, а особливо йдеться про тих, хто живуть в примежі з Україною. У Білгородській області детонує склад з боєприпасами, є підтвердження від тамтешньої влади. Є інші інциденти, коли там російські ракети випущені падають на самі російські будинки, що прекрасно. Власне, якщо підсумувати оцей тиждень, наскільки таких інцидентів з якимись вибухами, спалахами в самій Росії в примежі було? Що ви можете сказати, ну, якщо так узагальнити, наскільки масово це є?
Ну, дивіться, ми повинні зрозуміти про те, що те, що переживає Білгородська область, на це глибоко наплювати жителю Москви або якого-небудь там Бога. Тобто, да, в прикордонних областях, перш за все, це Білгородська, Курська область, <clears throat> це справді проблема, там справді є панічні настрої, там справді є достатньо тривожні настрої. Якщо говорити в середньому по Російській Федерації, то поки що у них вони розуміють, що щось відбувається, вони розуміють, що щось іде не так, але вони все ж чекають на план Б. Тобто вони вважають, що у влади є план Б, що влада зараз от зробила ці ракетні атаки, у них почалися великі ейфоричні історії про те, що ну це все скоро українці здадуться, і вони живуть поки що в цьому. Але Ну, ейфорія буде потихеньку спадати, це теж можна чітко зрозуміти.
А оці заяви дуже цікаві про те, що перший етап мобілізації в Росії завершився, гордо відзвітували генерали, мовляв, там другий не сильно то й треба починати, то й починаємо і не починаємо, добираємо, не добираємо. Оце петляння, воно про що свідчить?
Про відсутність централізованої інформаційної кампанії. Тобто в даному випадку величезну відповідальність за все, що відбувається, зараз перекладено на регіони. Тобто регіони дуже часто йдуть як по представники регіонів йдуть як по мінному полю, і вони не знають, що можна говорити, що не можна говорити. Права рука часто не знає, що робить ліва. Тому звідси і з'являються заяви <clears throat> в одній області про те, що другої хвилі мобілізації не буде, а в інших областях з'являється інформація про те, що ми розпочали другий етап мобілізації і почалося. Ну, тобто, в принципі, дуже добре, що немає цієї централізованої інформаційної кампанії.
Угу. Попри те, що ресурсу у них вистачає, м'яко кажучи, там і пропагандистського, і все інше, але бачите, все одно десь не допрацьовують. А Білорусь надає допомогу Росії боєприпасам, вже не вперше Генштаб наш про це повідомляє, перевозять вже і танки, і не тільки якісь там заряди і все інше. Але якісь, не знаю, чи цирк, як це назвати, Лукашенко черговий влаштував, сказав, що починають вони якусь контртерористичну операцію, режим такий запроваджують на території Білорусі. Це про що? Це про внутрішнього глядача, якого треба злякати страшним Заходом і українськими військами? Чи це все-таки якась підготовка до чогось більш серйозного?
Ну, станом на зараз оголошення контртерористичної операції в Білорусі – це поліцейська акція. Перш за все, поліцейська акція для того, щоб ніхто, ну і так білоруси особливо не збиралися бунтувати, але тепер, в принципі, різко посилились можливості місцевого КГБ для того, щоб, і без того безмежні, які здавалося б, і без того безмежні, для того, щоб, в принципі, припиняти будь-які навіть натяки на спротив щодо дії режиму Лукашенка. Тобто це на цьому етапі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.